Закон України про фінансові послуги та фінансові компанії. З 1 січня 2024 року в Україні набув чинності новий Закон України про фінансові послуги та фінансові компанії, ухвалений ще 14 грудня 2021 року. Цей закон є важливим кроком у регулюванні ринку фінансових послуг, оскільки він встановлює єдині засади діяльності небанківських фінансових установ, включаючи страхові компанії, ломбарди та інші організації, що надають фінансові послуги, а також гармонізує українське законодавство з міжнародними стандартами. Звернемося до основних положень закону. Закон встановлює вичерпний перелік фінансових послуг, серед яких страхування, надання коштів та банківських металів у кредит, залучення коштів та банківських металів, що підлягають поверненню, фінансовий лізинг, факторинг, надання гарантій, торгівля валютними цінностями, фінансові платіжні послуги, фінансові послуги, що надаються в межах професійної діяльності на ринках капіталу. Це визначення дозволяє чітко розмежувати діяльність фінансових установ і забезпечити контроль за кожним з видів послуг, що надаються. Одним із основних завдань цього закону є захист прав споживачів фінансових послуг. Закон встановлює вимоги до прозорості надання фінансових послуг і чіткі механізми захисту споживачів від недобросовісних практик, що сприяє підвищенню рівня довіри до фінансових установ. Закон встановлює основні засади діяльності на ринку надання фінансових послуг з посиланням на профільне законодавство, а також деталізує вимоги до створення та діяльності фінансових компаній та ломбардів. Закон містить основи регулювання таємниці фінансової послуги, аутсорсингу та діяльності об'єднань учасників ринку. Важливо, що окрім загального регулювання відносин, закон про фінансові послуги та фінансові компанії також визначає загальні принципи надання фінансових і супровідних послуг та здійснення діяльності з надання таких послуг. Це ключові засади, на яких будуть свою роботу також і страховики. Звернемося до них детальніше. Отже, діяльність з надання фінансових та або супровідних послуг надавачами фінансових та або супровідних послуг здійснюється з дотриманням таких принципів. Принцип номер 1 – ведення діяльності з урахуванням притаманних їй ризиків та зважене управління ними. Другий принцип – принцип наявності у керівників та працівників надавача фінансових та або супровідних послуг кваліфікації, освітньо-кваліфікаційного рівня, достатніх для ефективного та прозорого ведення діяльності, дотримання стандартів надання фінансових та або супровідних послуг, роботи з клієнтами, в тому числі стандартів ділової поведінки та професійної етики.
Третій принцип надання послуг – принцип наявності у надавача фінансових послуг систем корпоративного управління та внутрішнього контролю, які відповідають встановленим законодавством України вимогам, з метою забезпечення фінансової стійкості такого надавача та дотримання ним вимог законодавства України. Принцип номер 4 – вимога відсутності недобросовісної конкуренції та або антиконкурентних узгоджених дій на ринку фінансових послуг. П'ятий принцип – своєчасного надання клієнту необхідної, повної, доступної та достовірної інформації про фінансову та або посередницьку послугу, достатньої для прийняття ним свідомих рішень, зокрема про вартість такої послуги, про надавача фінансової послуги та або посередника, а також про ризики, пов'язані з отриманням такої фінансової та або посередницької послуги. Принцип номер 6 передбачає добровільність отримання послуги клієнтом та уникнення будь-яких форм ведення клієнтів в оману, зловживань, маніпуляцій, тиску та примусу. Сьомий принцип спрямований на захист фінансових засобів клієнтів від шахрайства та зловживань. Принцип 8 – це принцип захисту і збереження інформації, що становить таємницю фінансової послуги відповідно до закону. Дев'ятий принцип – недопущення будь-яких форм необґрунтованої дискримінації споживачів. Принцип номер 10 – вимога доступності фінансових та супровідних послуг для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення, що полягає в забезпеченні можливості таких осіб отримувати фінансові, супровідні послуги, які надаються відповідно до законодавства певним надавачем фінансових та або супровідних послуг, зокрема, забезпечення безперешкодного доступу до каналів дистанційного електронного обслуговування, устаткування та або приміщень надавачів фінансових послуг та або посередників, а також забезпечення можливості отримання зазначеними особами необхідної інформації. 11-й принцип – ефективного контролю за якістю надання фінансових та супровідних послуг та недопущення конфлікту інтересів. Принцип 12 – принцип сприяння просвітницькій роботі з метою забезпечення обізнаності споживачів, отримання ними навичок, знань та впевненості щодо розуміння ризиків, відповідальності та можливостей, пов'язаних із користуванням фінансовими послугами. 13-й принцип – впровадження кращих міжнародних практик з метою постійного вдосконалення діяльності та умов надання фінансових та або супровідних послуг. 14-й принцип – принцип запобігання використанню фінансових послуг для здійснення діяльності, що суперечить вимогам законодавства. Принцип 15 – вимога розгляду звернень клієнтів у строки, встановлені законодавством або договором, та врегулювання спорів у тому числі в позасудовому порядку. І наостанок, принцип 16 – принцип відкритості та прозорості відносин з регулятором у межах законодавства України, у тому числі своєчасного взаємного обміну необхідною інформацією.
Також, оскільки закон має загальне спрямування на захист прав споживачів, то він детально описує права і обов'язки клієнта, зокрема, право на отримання інформації. Дотримання визначених принципів сприятиме розвитку фінансової системи країни, підвищенню довіри громадян та інвесторів до небанківських фінансових установ. Отже, закон про фінансові послуги та фінансові компанії є важливим етапом у розвитку фінансової системи України. Він створює чіткі та прозорі правила для діяльності фінансових установ, зокрема страхових компаній, що підвищує їхню відповідальність перед клієнтами та забезпечує кращу регуляцію ринку. Цей закон дозволяє інтегрувати Україну в міжнародну фінансову спільноту, створюючи сприятливі умови для розвитку ринку, зміцнення фінансової стабільності та захисту прав споживачів. У свою чергу, для фахівців у сфері фінансових послуг, зокрема для страхових посередників, цей закон вимагає більшої уваги до прозорості та відповідальності в їхній діяльності. Закон застосовується до діяльності у сфері страхування в частині, що не врегульована страховим законодавством. Переходимо до профільного, спеціального закону, що цілком присвячено виключно страхуванню і що має одноіменну назву.